Шостий тиждень Великого посту, субота. Слово дня. А треба, щоб Євангеліє була проповідана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити. Лише кажіть те, що дасться вам тут, на ту годину. Не ви бо говоритиме, а Дух Святий. Марка 13,1-13. І як виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля». Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі, не лишиться тут камень на камені, якого б не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, в який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і вам казатимуть: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить настати. Та це ще не кінець, народ, бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча, це початок горя. Зважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями за мене. Їм на свідоцтво, а треба, щоб Євангелія <clears throat> була проповідана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, що видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину, не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків, і смерть їм заподіють. І ненавидитимуть вас усі за моє ім'я, та хто витримає до кінця, той спасеться. Подумай, як ти виконуєш найбільшу заповідь любові до Бога і ближнього. Як ти особисто проповідуєш Євангеліє? Словом, ділом чи цілим життям? Щоб зворушити тебе, душе моя, приведу тобі приклади з Нового Писання. Отож наслідуй праведних і цурайся неправедних. Умилостив Христа молитвами, постом, чистотою і говінням.